Вітаю тебе, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. Пиши обов'язково, як у тебе справи в коментарях, а ми сьогодні дивимось на пробиття FV4005. До речі, сьогодні автор реплею, наш, якого ми сьогодні дивимося з ніком Іронімонк, буде сьогодні проходити ОБЗ на ПТ-15. Так, пазик іде, чоловік трішки заплутав. <laughs> Так, 546 він зараз тільки отримує. Насправді ми зараз мали йому прописувати на фулочку. Ми зараз працюємо на осколково-фугасних снарядах. Оцих дорогезних, оцих преміумних, так, осколково-фугасних. Я себе сам переконтролив. Так, і цей чоловік, оцей пазик, він для нас двохшотний. 500 з лишнім ми тільки йому прописали. Зараз час його добирати. Так, підходить до кінця і... Я не розумію, на що він понадіявся. 1151 всі, які він мав, ми всі злизуємо з легкістю. І зараз, по суті, ми стільки за одним пострілом мали завдавати. А саме 1697 зараз у нас напулькано з двох пострілів. 2-1 рахунок, ми дивимося сьогодні бій на Хімельсдорфі. Дуже важко відігравати на бабасі, ще й настрілювати якісь там рекордні показники по завданій шкоді. Дуже важкенько, але сьогодні нашому щасливчику, інакше я його не назву, пощастило. Саме так. Кидаю його до 8 рівнів, ще й без жодної артилерії в командах. Так, на Хімельсдорфі це не дуже така ще важливо за артилерію, хоча останнім часом я подивився дуже багато відосиків на цій мапі, також навчилися артоводи закидувати майже по всій мапі, навіть на Хімельсдорфі. Не знаю, як їм це вдається. На артилерії я взагалі не відіграю, так що я взагалі не знаток артилерії. Так, Т-30 чоловік, кудись він їхав і когось побачив в своєму прицілі, а ми побачили його і... Так пішло. Тільки альфа не вилетіла, ми зараз по-хорошому ми мали його просто ваншотити, а вилетіло тільки 1,5 з лишнім тисячі. Ну, як тільки. Це все одно дуже багато, але як на бабаху ми зараз мали його просто, ще раз повторюся, ваншотити. 3264 вже напулькано. І 4-3 рахунок. Ми зараз поки що по хітпойнтам виграємо. Але якщо подивитися на гірку, а саме там, де оцей замок, там ворог просто протиснув нашу команду. Я не помітив від самого початку бою, чи не поїхали туди противники, а шкода Т-50 просто звідти втік, що він і правильно зробив, так, він трішечки понадкусований, так, об'єкт 279 ранній відстрілявся, ми це побачили, він на перезаряджанні, ми зводимося, і що, в лючок хотів закинути, але ні, все одно по башті. По башті дуже міцна в нього башта, об'єкта 279 раннього, і все одно вилітає 882. Це, звичайно, ми його не пробили, так? Це мається на увазі від непробиття, стільки вилітає в башту. Но я не можу в це повірити, це насправді дуже багато вилітає. Зараз насправді мало б вилетіти максимум до 500, до 500, але Ще раз повторюся, щасливчик. Щасливчик нашого сьогоднішнього відео. Так, нагадаю, для ОБЗ 15 зараз подивимося, що треба для його виконання. Можливо, хтось не виконав, можливо, вже хтось і забув. Так, зараз ми добили об'єкт 279 Раніо. Так, в нього було 823 і шкода Т-56 просто вривається на нас, дає 921 з двох пульок. І ми на перезаряджанні зараз, після того, як ми доберемо шкоду Т-50, обов'язково подивимося на ОБЗ. Ще раз повторюся. Так, чекаємо на перезаряджання. Тут лючок просто як на ладоні, так і просто 728 з легкістю забираємо зі шкоди Т-56. Так, дивимося. Нам треба напулькати 8К, знищити 6 машин та знищити супротивника, захопити чи захистити базу. Тобто, не обов'язково, я так розумію, 6 машин знищувати, а тільки збити або захопити базу ворожу. Ну, можливо, і так, можливо, я щось не розумію, неправильно прочитав. Поправте мене обов'язково в коментарях, це завжди вітається, так. 7-9 рахунок. І їдемо в сторону гори. От насправді це зараз дуже, дуже ризиковано, так, це насправді дуже ризиковано. От навіть насправді, якщо наш автореплей ще їхав на об'єкт 279 Раніо, от насправді, якщо б було б таке в мене, от просто зараз з гірки всі машини противника просто поз'їжджали, обкружили і вбили. Але не в цьому бою. Тому він і щасливчик. От зараз ми сидимо в засаді, жодного з наших союзників немає, можливо, СТА-1 або 60 ТП. От зараз я дивлюся на мінімапі, рухається СТА-1 десь в нашу сторону, 60 ТП ще невідомо. Ну, нам треба когось. Ми абсолютно шотні, 331 хітпойнт у нас тільки залишається. І підсвітився перший клієнтик 3354. Він, до речі, ще й відстрілявся, <laughs> і ми просто виходимо його та добираємо. СТРВ 103-0, насправді він зараз, якщо на нас поїхав би вперед, він зараз просто нас ваншотив. Але він цього не зробив, тому що там 60 ТП наш союзний стоїть, можливо, він його боявся. Уже СТРВшка розвернулася в нашу сторону, але на підкріплення нам приїхав СТА-1. Так, якраз подивіться, під нашу перезарядку СТА-1 приїхав. Подивіться, що зараз буде. СТРВшка так і не відстрілялася, ви бачили? Спеціально СТРВшка чекала на нас. І ми на характері, на реакції просто його взяли та званшотили. 1500 хітпонтів він мав і званшотили. Зараз пише ГГ, пише наш автореплею. Так, ну насправді йому зараз просто так пощастило, що це просто на голову не натягнеш. Бо тому що зараз СТРВшка нас мала забирати. Я не знаю, декілька разів таке було в цьому бою, що ми мали відправитися в світ кращих. Ну, але, як ви бачите, ми дивимося цей бій, значить, все в нього вийшло. 8,5 з лишнім навіть напулькано уже є. І що нам треба?
Так, нам ще одного танка треба знищити для проходження. Мається на увазі на елітно, чи як воно там правильно рахується. Оці додаткові завдання, так? І вдасться це чи ні? М4190 GF, якщо в нього буде завантажений фугасик, і він нас проб'є в башту. А якщо він влучить в башту, він його таки проб'є, тому що у нас картон в башти, так, не башта, просто а картон. Гіпсокартон у нас закручений, я так розумію, тому що фугасиками ми просто прошивають абсолютно всі танки, які тільки можливі. І що, на мінімапі бачу М41 GF просто поїхав, AMX М449 також тут знаходиться, і фулова кобра. Так, три противники. 4 в 3, ну зараз побачимо, треба хоча б по комусь пулькнути. Так, і саме що, кобра хоче чи ні? Так, ми вже засіли на кобру, він сам не розуміє, гравець на кобрі, що він робить, так і знову ваншот 1600. До речі, це вже був останній противник. Ось наш щасливчик року, Іроні Монк, інакше я його не назву. 15 381 по ВН8 заробляє майстра, також перша позначка до FV4005, основний калібр та воїн. І напулькав він 10 151, 6 танків знищив, 1300 чистого досвіду він здобув. Та ще й пішов на 45,5 тисяч срібла з преміум аккаунтом в плюс. Бій тривав 7 хвилин 19 секунд, у нас було 9 пострілів, 9 влучань та 7 пробиттів. Якщо я, звичайно, все добре зрозумів. Так що всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.